Всім привіт, друзі! Ну що в нас цікавого буде сьогодні на огляді? Бюджетні паяльники з AliExpress. Замовив я два паяльника, один шістнадцять доларів, другий дев'ятнадцять доларів. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до огляду і тесту.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт A K B крапка com крапка U A. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео.
Як зазвичай, з самого початку трошки історії, рішив я на AliExpress замовити бюджетні паяльники, які будуть працювати там шістдесят-сто ват від павербанків, від блоків шістдесят п'ять ват, сто ват і так далі. Ну і звичайно в ціновій категорії від п'ятнадцяти до двадцяти доларів. Цей коштував мені шістнадцять доларів, це тобто виходить там сімсот гривень в тому районі, а цей дев'ятнадцять з копійками, там під дев'ятсот гривень. Оцей паяльник, а це в нас Aneng. Оцей Aneng паяльник, це тобто бренд, є мультиметри від цієї фірми, різні вимірювальні прибори. Цей паяльник у нас до ста ват, тобто вони щось там вказали дев'яносто шість ват. Цей паяльник коштує шістнадцять доларів. Зараз всі скріни вам тут прикріплю. Цей паяльник, скільки я заплатив, і цей. А це в нас t дванадцять Pro, і він йде в нас на сімдесят два вата, працює Power Delivery два нуль, Quick Charge три нуль, коротше, сімдесят два вата. Коротше, з блоками шістдесят п'ять ват, сто ват він буде спокійно працювати, і від павербанків також, ну, провіримо, чи буде працювати. Є також тут дисплейчик, кнопки керування, ідентично тут. Но, щоб відео не затягувалось, ми його розділимо на дві частини. В першій частині ми е, сьогодні оглянемо оцей самий дешевий, як він паяє, як він швидко нагріває, і чи він буде нормально працювати від павербанків сто ват, там шістдесят п'ять ват, наприклад, і двадцять ват, чи буде працювати, мені цікаво. А в наступному відео ми зробимо огляд на цей паяльник. Так що, я думаю, з цих двох відео ви зможете собі обрати паяльник по бюджету, який вам більше сподобався. Перейдемо до цього. шістнадцять доларів, я думаю, з монетами, там, з купонами і так далі, ви зможете його придбати і подешевше. Ну, це скільки виходить у нас порахувати? Чи скільки долар? По сорок два, по сорок три, то виходить у нас десь там сімсот гривень в тому районі. Дивіться, так, що в нас по комплектації? Що в нас по комплектації? Там ще щось є, буклетик, інструкція. Так, шнурочок, оце мені сподобалось. Це в нас з D C ти можеш під'єднати його на Type-C. Він у нас повноцінно під'єднується до Type-C. Ось так він виглядає. Я вам скажу, досить такий довгенький на дотик. От тут у нас гумове, тут у нас пластик, це метал, це алюміній. Екранчик маленький, кнопки плюс-мінус і сет. Далі, в комплекті в нас жала. Чому він називається t дванадцять Pro? Бо це в нас t дванадцять жала. Ось такі жала, вони недорогі на AliExpress. Там коштують за долар можна за гривні шістдесят-сімдесят купити. І я думав, що буде з косинкою, але воно таке, як олівець, тобто скошене добре. Це відставляємо. Що в нас тут є? Дальше, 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 дальше. Характеристики, температура, Е- Далі, що в нас є тут? Від ста п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти градусів, як ви бачите, дев'ять двадцять чотири вольта. Потужність паяльника в нас від десяти до сімдесяти чотирьох ват. Тут вони написали до сімдесяти двох ват, бачите? Тут пише сімдесят два ват. Тут пише в нас Power Delivery два нуль, Quick Charge три нуль. Екранчик у нас о лед, температура погрішності плюс-мінус два градуси. Автоматичне засинання є, регулювання температури є і flipping, тобто поворот дисплея є. Що непогано за шістнадцять баксів. Режим сон, оце теж мені подобається, я думав, що його тут не буде. Добре, а що тут у нас? Ну, що я вам скажу, трошки налаштування є в цього паяльника. Добре, давайте ми його зберемо. Це відкинемо. Тут, я думаю, розбиратись нічого складного немає, все як стандартно. Як поставити жало, друзі? Жало в нас t дванадцять. Ось так, ставимо сюди, відкручуємо і запихаємо, закручуємо сюди. Зразу вам скажу, що в руках він комфортний, досить він важить, він не легенький, бо тут йде метал, тут пластик, тут гума. Бачите, тут гумова, щоб вам було комфортно в руки. Добре, що чорне, бо якісь другі кольори, вони дуже вимазуються. Ось так ми поставили. Паяльник досить довгий, ну комфортно в руках, тут трошки чути на руку. Добре, ну що, давайте ми його під'єднаємо від сто ваттного блока, потім попробуємо від різних павербанків і від блоків там двадцять ват і так далі. Так, під'єднуємо. Welcome, старт, напругу вибираємо. Вибираємо п'ять вольт, як ви бачите, є. Максимально двадцять вольт. Ну, так супер, друзі. Далі дев'ять вольт працює, дванадцять вольт працює, п'ятнадцять вольт працює, двадцять вольт. Ми залишимо двадцять вольт. Окей. Температура двісті дев'ятнадцять градусів. Тут ви можете стрілочкою бачити, в нас тут показує напруга, в нас тут показує температура. Він вже нагрівається, двісті дев'ятнадцять градусів. Ти можеш от, змінювати собі двісті двадцять градусів, ось так. Але в нас е, крок йде по одиниці, бачите? По одиниці. А якщо зажати, там можна перекрутити, зажати, вон двісті сімдесят п'ять градусів. А пресети якісь є, якщо я зажму, ні, пресети, якщо на дві. Ні, пресетів тут нема, бо я дивився, там от інструкції не, не, не пишеш там пресети. Добре, зажати кнопку Set і зайдемо в меню. Зажимаємо, тримаємо, вибираємо напругу перше, друге, е, час засинання. А ну, вибираємо. Є двадцять хвилин, це максимум, і від двох хвилин. Я все вибираю п'ятнадцять хвилин, нехай буде п'ятнадцять хвилин, окей.
Ага, знову воно виходить сюди, значить, ще раз треба зажимати меню. Set. Далі. Далі Unit Set. Ти по ходу вибираєш температуру або Цельсій, або Фаренгейти. Так, ми вибираємо Фаренгейти, хоч Цельсій. У нас Цельсій, окей. І воно знову виходить <laughs> назад. Ну, так дивно зроблено. Назад, там, ну, ти не можеш вийти назад, бачите? Або зажати, напевно. Зараз спробуємо. А ну, давайте ми виберемо це. І ще раз Unit Set. І виберемо Цельсії і зажимаємо. І воно виходить просто назад. Тобто, і все. Давайте заходимо назад. Далі Unit Set, далі Screen Set, тобто обертання екрану. Якщо ви лівша, ви можете обернути. Ну, я думаю, тут Normal. Сюди вибираєте. І він обертається туди, походу. Ні, він не обертається, друзі. Що в них кажуть, що в них обертається, але він не обертається. Ну, ще раз. Ну, щось я не зрозумів. Е, Screen, окей. Вибираємо Normal. Set. Це Normal. Ну, я і вибрав Normal, але він не обертається. <laughs> Лівша. Хто лівша? Е, зараз ми ще раз візьмемо. Окей. Виберемо і зажимаємо. Ні, він не обертається, друзі. І якщо його так обертаю, вона тут, тобто, прописано, але воно ніяк не працює. Ні так, ні так, ні так не працює. Ну, вставлено, не, не, не робить це діло. Не знаю, можливо, я неправильно включаю, напишіть в коментарях, але я вже і так, і так включав. Добре, п'ятий режим у нас Start Set. Це що в нас? Ага, типа почати працювати. Direct Start, це тобто прямий пуск. А ну, старт. Прямий пуск і пішло. А так то воно що не, не запускається чи що? Ну. Ай, піц, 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 жало гріє. А ну, ще раз зажмем. Тут теж воно щось зовсім нічого не змінюється. Start set. Прямий типа пуск. Або щоб нажати. Ага, якщо ви підключаєте, він зразу запускається. Для того, щоб не попектися і так далі, вам спочатку треба буде нажати кнопку у випадку цьому, як я тільки що запускав. Тобто ми вибираємо цю функцію, тому що от коли я його запускаю, він не гріє, поки ти не нажмеш кнопочки. А ні, перевернувся екранчик, друзі, дивіться. Перевернувся, його треба перезавантажити, а я вже тут нагрішив, дивіться. Бачите? Блін, давайте ми <laughs> назад. Ми, ми, ми натискаємо і вже давайте перевернемо назад, а я вже нагрішив, дивіться. Далі. Sleep time. Start set, screen, screen, screen. Ми вибираємо Normal. Окей. І потрібно паяльник, друзі, перезавантажити. Так що для лівшів також теж нормально. Нажимаємо далі. Далі вибираємо сюди Unit Set ми дивились, Screen Set дивились, Start Set ми дивились. Standby Set. Це, походу, якщо я не помиляюся, режим очікування. Добре. Це тобто три секунди чи що? Тут секунди чи хвилини, я не розумію. Тобто дев'ять секунд очікування, ну це не може бути. Ну давайте на максимум.
Через потім він вимикається, я так поняв, за цей час. Ну, тримаємо вісімдесят секунд, дев'яносто, сто двадцять, тобто дві хвилини. дві хвилини. Я думаю, що це не секунди, це хвилини. Давайте візьмемо три. Окей, back. Добре, ще раз нажимаємо. <laughs> Дальше, дальше, дальше. Sleep температура. Це в нас температура сну, яка буде, скільки градусів ви можете обрати. І до... Я вибираю все в районі сто п'ятдесят, двісті, двісті сорок градусів максимально. Я залишу двісті градусів. Тобто, коли ти його піднімаєш, він починає грітись двісті градусів. Він підтримує тих двісті градусів. Окей, назад. Ще раз. Ну, виходити кожен раз так. Можливо, я не розібрався, друзі. Так, sleep температура. Далі скинути до заводських налаштувань. Я думаю, то ви зрозуміли, більш тут нема. А це є калібрування Q температури, калібрування температури. Ага, set це в нас, тобто, яка є виставлена, і це фактично, яка є, на жаль, ви виставляєте. Тобто, якщо ви хочете відкалібрувати, тобто зараз я виставив там на триста п'ятдесят градусів, беру термопару і заміряю, вписую сюди, тобто, яка є фактична. Ну, пробуємо. Бачите, ось тут воно виставлено триста п'ятдесят, а ви собі тут вписуєте, там, наприклад, вона триста градусів. І окей. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Добре. Залишимо триста п'ятдесят поки що. Листаємо назад, <laughs> знову ще раз заходимо. Заходимо сюди. І це в нас все, все. І тут вибираємо. А ну, пробуємо п'ять вольт вибрати. Я хочу п'ять вольт вибрати. Від п'яти вольтів гріє він. Так, гріє. три і два вата. Супер. Давайте ми з самого початку подивимося, за скільки часу він нагрівається, але ми виберемо напругу двадцять вольт. У мене це сто ваттний блок. І set. І вибираємо двадцять вольт. І будемо бачити, яка його потужність і як він е, нагріває. Давайте. От зараз ми включимо set. тридцять чотири двадцять чотири вата. Ну, от температура, він був нагрітий. Тобто, бачите, він постійно грів. Якщо ми виставимо температуру, давайте ми зажмемо максимально, тут чотириста п'ятдесят градусів. Ось так. чотириста п'ятдесят градусів, двадцять вісім ват. Давайте ми його вимкнемо. Нехай він остине. І тоді подивимось максимальну потужність цього паяльника, що він тягне. Я виставив чотириста п'ятдесят градусів і кажу, побачимо на ватметрі навіть. Паяльник у нас остив. Вставляємо кабель, подивимось повну потужність. Вони написали там сімдесят два вата, в тому пише, блін. Я поставив ще, друзі, кусочок оцього. Чекайте, буду таке цей е, припою і подивимося, за скільки часу він нагріє припій зразу ж за одне. Потужність ми зразу будемо бачити. Але мені треба це все акуратно діло зробити. Тут треба підняти в руки і ще й старт зробити. Ну добре, потім зробимо старт.
Так, де ти там є? Ну, давайте, нехай приблизно там дві, три, три, три секунди. Старт. Ага. І треба сет нажати спочатку. двадцять вольт, старт. Потужність двадцять п'ять, сорок дев'ять, коротше п'ятдесят ватт. шістдесят-п'ятдесят ватт буде мати. Так, наскільки нагріється, за скільки нагріється? триста дев'яносто, тут вже показує, тобто чотириста градусів, але все, сплавило буквально, друзі, за п'ятнадцять секунд. Самі бачите, стоп. Ну, супер, супер. чотириста десять, чотириста дванадцять градусів показує фактично, чотириста двадцять три, чотириста п'ятдесят. Приблизно за тридцять секунд, двадцять п'ять секунд він нагрівається до чотириста п'ятдесяти градусів. Зараз ми візьмемо ще термопару, і щоб ми мали розуміння. Частіше за все я паяю триста градусів, триста тридцять, триста двадцять, фактично, на жаль, двісті вісімдесят. І чотириста п'ятдесят градусів, чи в дійсності вони тут є. Припій ми залишимо, ми зараз його вимкнемо, тобто зараз він, бачите, споживає десять ватт, десять, п'ять ватт, бачите, підтримує. Ну, при п'яти вольтах, щоб ви розуміли, він буде ще довше нагрівати, ну, при п'ятнадцяти, дев'яти швидше, при п'ятнадцяти ще швидше і при двадцяти саме швидше. Добре, беремо фнірське, беремо термопару. Паяльник у нас остив, подивимося, яка температура паяльника. Ну, дев'ятнадцять-двадцять градусів, двадцять два, двадцять шість, приблизно. У мене в майстерні приблизно сімнадцять-вісімнадцять, ну він же теплий. Зараз подивимося, за скільки часу він до чотириста п'ятдесят градусів нагріє. двадцять п'ять градусів. Ну все, більше не піднімається, як ви бачите, двадцять п'ять градусів, двадцять шість градусів. Жало у нас холодне. Добре, я підключив. Зараз я от сюди, прям де кінець жала приставляю, от двадцять чотири градуси. Натискаю сет і натискаю старт. До чотириста п'ятдесят градусів. Давайте, бо тут напруга. Сет, поїхали, старт. двісті градусів. Нагрівається. чотири-п'ять секунд, шість секунд. Е, в нас є, ну давайте, сто шістдесят градусів. Це в нас дванадцять секунд, двісті градусів, чотирнадцять секунд. Ну, друзі, досить швидко нагрівається. От вже припій. триста градусів. Навіть я в припій поставив, вже припій триста градусів, двадцять секунд. Припій ставимо триста п'ятдесят градусів, двадцять п'ять секунд. чотириста градусів, тридцять секунд. тридцять дві секунди. Ну, плюс-мінус, друзі. Ну, дуже швидко нагрівається. Коротше, до трьохсот градусів, скільки я там казав, п'ятнадцять секунд, чотирнадцять секунд. Температура, ну давайте кінець жала, чотириста тридцять градусів. В районі тридцяти п'яти секунд до чотириста п'ятдесяти градусів. Досить швидко нагрівається, друзі. чотириста двадцять сім градусів максимально, чотириста тридцять п'ять, чотириста сорок сім, чотириста п'ятдесят градусів, друзі, маємо. Маємо. Коротше, дуже швидко нагрівається.
Давайте ми його почистимо. Жало почистимо і попробуємо ним щось паяти. Давайте ми виставимо. Що одне мені не подобається, е, чекайте, бо я в сет зайшов. Що оце переключання, е, крок у нас одна одиниця, бачите? сто дев'яносто сім, двісті, а ну виставимо зараз на паяльнику, як точно тут відкалібровано. Виставимо триста градусів і подивимось на фнірсі, чи там є в дійсності триста градусів. Оце от цокання. Було би хоч по п'ять одиниць триста градусів. Він вже був прогрітий до чотириста, почекаємо трошки, триста градусів, приставляємо. Ну, бачите, на кінці жала двісті сімдесят два градуси. От, двісті сімдесят градусів. І я чому паяльником все паяю? Прибли... Ні, триста градусів, друзі, брешу. Точно показує. Приблизно, звичайно, температура плюс-мінус там чотири-п'ять градусів. Але все рівно це дуже хороший результат. Дивіться, де там термопара двісті шістдесят п'ять, сімдесят. Ну, триста градусів є, двісті вісімдесят чотири, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто сім градуса, двісті дев'яносто п'ять. Досить точно він скалібрований, друзі, я вам скажу. Та, він трошки довгуватий, якщо на руку. Давайте попробуємо щось попаяти. Вон триста градусів, це е, ось такої плати щось випаяти. Наприклад, оцей контакт. Давайте ми ось цей конденсатор попробуємо випаяти. Але, звичайно, температуру треба буде вибирати. Жало в нас тоненьке, вибираємо температуру триста п'ятдесят, ближче до чотирисот градусів. Я вже чотириста сорок п'ять вліпив. Давайте чотириста градусів, щоб воно прогрілось нормально, і попробуємо щось попаяти. Ну, класно, друзі, я вам чесно скажу, що дуже, в принципі, швидко нагрівається. Не так, як фнірсики. Фнірсики там взагалі за п'ять секунд нагріваються, звичайно. Ну і ціна тут більша. Тут шістнадцять доларів, там тридцять п'ять доларів. Є різниця, друзі, ну, сто відсотків. Беремо плюс, попробуємо щось тут розігріти. Подивимося. чотириста градусів, притуляємо. Ну, дивіться, полігон він дуже швидко прогріває. Давайте ми прогріємо і протиснемо. Прогріває то досить добре. Дивіться, я вже прогрів. Одну сторону я випаяв. Ну, класно, паяти можна, друзі. Що я вам скажу? Давайте ще підкрутимо. Підкрутимо отут. Дамо. Жало треба друге, Т дванадцять, кажу, жала є недорогі. О. Все, ми пропая-, прогріває на чотириста градусів аж бігом. От ми випаяли, можна сказати. Давайте ми отут витягнемо. Прогріває аж на ура. І цей кандій. Все, я випаяв. Давайте щось більш потужне попробуємо прогріти. Отаку кляксу у нас тут.
Це завод паяний, дивіться. Пливе, прогріває дуже круто. Все. Полігон у нас прогрітий, друзі. Тут також чотириста градусів. Це навіть я на чотириста п'ятдесят поставив. Дуже швидко і супер, друзі, навіть ось таким тоненьким жалом. Дивіться, прогріває любий полігон, отакий товстий. Давайте ми цей також попробуємо прогріти. Притуляємо. Просто, як ніж в масло. Дивіться, все, полігон у нас прогрітий. Ну, шикарно, друзі. Почистили жало. Ну, мені подобається. Можна взяти тончі жала, паяти якісь дрібні речі, а таке він прогріває, навіть не чує, друзі. Ось тут во метал. Тут буде, а ну попробуємо прогріти. Без флюсу, дивіться. Прогріває просто полігон на ура. Дивіться. Все, поплило. У нас контакт прогрітий, можна витягувати. Дивіться. Ось. Все, контакт вилетів, бачите? Коротше, норм, можна паяти спокійно. триста градусів давайте ми поставимо. Я все триста тридцять, двісті, ну, дуже швидко переключає, було би цим. Давайте, вон триста два градуси. Давайте ще один контакт випаяємо при триста градусів. Ну, це буде довше, звичайно, але він це зробить. Давайте. Бачите, треба довше тримати. Там буквально декілька секунд і все. От при триста градусів прогріває. Бачите, от прогрів, але потужності йому хватає, друзі. Дивіться, все, прогрів. І цей контакт у нас теж вилетів. Давайте заберемо. От все. Контакт вилетів, випаяли. Прекрасно, прекрасно, друзі. А ну давайте до павербанків його підключимо. Давайте вимкнемо. Режим сон. Мені дуже цікаво, за скільки він піде в режим сон. Давайте ми його поставимо. Через скільки часу він піде в режим сон. Коротше, я ж поставив режим сон е, в нас е, на п'ятнадцять хвилин. Чекаю, чекаю, думаю, що за фігня. Перезавантажив його, зараз поставив. Коротше, перед кожним е, виставленням налаштування ви його перезавантажуєте. Бачите, як було з дисплейчиком, він не обертався. Е, дивіться, давайте я цей припой заберу. Давайте ми його вімкнемо. Е, окей, двадцять вольт, супер. Е, двісті градусів. Чому ти на двісті? Давайте ми триста, ага, триста, нехай буде триста вісім. Щось знов там, наприклад, попаяємо. Бачите, він вже нагрівся. Щось, наприклад, там попаяємо. Ви там попаяли, попаяли, там, розігріли. Добре, ми не паяємо. Засікаємо одну хвилину. Play. Поїхали. Так, поки що показує триста градусів. Давайте ми отак я вам покажу. Ось так, триста вісім градусів. Через хвилину він приблизно плюс-мінус, щоб він зрозумів, що його поставили, і він має вирубатись і скинути температуру до двохсот градусів, так як я був виставив. Хвилина часу. Ще ні. О, вже пішов, пішов скидувати, бачите? двісті сімдесят чотири і пише сет нас двісті градусів. Бачите? Все, рівно приблизно плюс-мінус за хвилину. Ну, класно працює, друзі. Що ви хотіли? За шістнадцять доларів це шикарний паяльник, я вам скажу.
І двісті градусів. Можете вибрати сто п'ятдесят, там є градусів, щоб він підтримував. І через, там я виставив скільки, три хвилини, він типа вирубається, якщо ти не будеш працювати. Тобто зараз скидаю до двохсот, три хвилини, ще може зачекаємо три хвилини, подивимося, чи він вирубається. Друзі, пройшло три хвилини, він виключився, бачите, моргає. Я тільки відвернувся, три хвилини. Коротше, це в нас йдуть не секунди, а хвилини. За скільки хвилин? До ста двадцяти хвилин ви виставляєте, щоб він потім сам виключався, якщо ви ним не працюєте. Бачите, off. Вимкнення. Все, і він остиває, жало в нас не гаряче, нічого він вам не пропалить. шістнадцять доларів, має досить багато функцій оцей паяльник. Що я ще хотів, е, роз'єм перехідник з D C на Type-C. Е, обов'язково провіряйте, я візьму мультиметр, бо в фнірсиків була така штука, в фнірсиків теж в комплекті йде така штука, що вони тут попутали полярність, тобто плюс був у нас на мінусі. Як ми це все робимо? Беремо ось тут мінус і продзвонюємо, щоб у нас мінус оцей корпус, щоб воно продзвонювалося. Продзвонюється, значить мінус, у нас все правильно, бачите? Обов'язково зробіть таку маніпуляцію, бо це всередині у нас плюс D C, а край це у нас мінус. І беремо до Type-C боку мінуса ми продзвонюємо. Продзвонюється, значить все правильно, можемо підключати. До чого ви можете підключати цей паяльник? По-перше, давайте я витягну з Type-C, візьмемо друге Type-C. Павербанки. Дивіться, у мене вже тут на столі багато всього. Давайте ми мультиметр заберемо. На бік, нехай він тут собі буде. Ми беремо шнурочок Type-C. Ось так під'єднуємо. Беремо павербанк. У мене двадцять два вата. Тихо, бо шнурок цей силіконовий досить товстий, це двісті сорок ват. Ось такий двадцять два і п'ять вата. В Type-C під'єднуємо. Вибираємо напругу. Натискаємо, вибираємо напругу і вибираємо дванадцять вольт. дванадцять вольт сет працює від цього павербанка, нагріває до трьохсот градусів. Чи то я п'ять вольт вибрав? А, перезавантажується. Ну ще раз. Чекайте. Він перезавантажує. Ні, дванадцять вольт працює. Працює, друзі. Дивіться, нагріває. Все. Тут у нас вибиває Power Delivery. По Power Delivery, бачите, працює. триста градусів. Та, він довше нагрівається, як ви бачите. Але ви можете спокійно ним працювати. От двісті вісімдесят градусів, будь ласка, припій. Ще не розігрівся добре паяльник, давайте ми жало почистимо. Ну, все, припій поплавився, можете спокійно працювати собі від павербанка. А ну давайте ще п'ять вольт попробуємо. Друзі, вставляємо. Пробуємо від п'яти вольтів. п'ять вольт, сет, п'ять вольт.
Також довше буде нагріватися, але буде працювати, друзі. Від п'яти вольт також працює. Пробуємо. Все нагрівається, почистимо ще раз. двісті тридцять, тут ще довше він нагрівається, як ви бачите, двісті двадцять вісім градусів. Пробуємо припій. Плавиться? Плавиться. Так що можна працювати навіть від п'яти вольтах. Можна від любого сто ватного блоку. Друзі, беремо, от в мене є сто ватний блок. Ось це я сам е, кажу блок Powerbank. І блок так же само. Берете сто ватний блок, от де в мене є, купляєте ось такий сто ватний блок, і ви собі спокійно користуєтесь. Essager, він там чотириста гривень коштує на AliExpress. Посилання я залишу. От Powerbank сто ватний, що я збирав. Натискаємо, напруга, вибираємо двадцять вольт. Окей. А він тут нагрівається просто в секундне діло. триста градусів вже є, можна, друзі, ось так. Все, вже паяє, бачите? Далі, з чого ви ще можете користуватись? Давайте я відключу. Оцей перехідник, друзі, показую. Чекайте, бо в мене вже тут на столі. Беремо ось цей перехідник, включаємо любий блок від вашого шурупокруту дванадцятивольтового, двадцятивольтового. У мене в випадку я взяв шістнадцять вольт, це від е, пилки прокрафтовської. Дивіться, я підключаю сюди в ді сі-шку. Я беру вилку, ось так. Він в нас вмикається і працює від шістнадцяти вольт. Ми вибираємо просто п'ятнадцять вольт. Беремо двадцять вольт, п'ятнадцять вольт. Set. Welcome, перезавантажився. Буде працювати чи ні? Давайте ще раз. п'ятнадцять вольт. Від цього не хоче. А ну давайте ми візьмемо від дванадцятивольтового, бо від шістнадцяти вольт, бачите, не хоче працювати. Взяв я на дванадцять вольт, показую, це у нас дванадцять вольт ProCraft. Від чогось в мене там є. І тихо зараз, щоб не пропалити. Вставляємо. Хоп. Вибираємо дванадцять вольт. Ну тут вроді два ампера, він півтора чистими видає. Пробуємо. Так. Вибираємо дванадцять вольт. Все, він у нас запустився від ось такого блочка дванадцятивольтового і можете собі спокійно працювати. сто вісімдесят градусів. Так що, друзі, супер, дивіться. Ще не прогрівся. триста градусів. Цей заберемо на бік. Тримаємо. О, все, пішло. Пішло. Блін, шикарно. Народ, шикарно. двісті п'ятдесят градусів. Все, він працює. Коротше, ви, я думаю, зрозуміли. Цей паяльник ви можете заживити від будь-чого. Просто від павербанків, від ваших блоків зарядки, від телефону двадцять ват, тридцять ват, без питань. Від п'яти до двадцяти вольт. Тепер в загальному, що вам сказати, паяльник, я вам скажу, в дійсності мені сподобався. Хто хотів бюджетний паяльник, не за всі гроші світу, і щоб він реально працював і працював від цього, цей варіант непоганий. Також буде цей. Так, він на чотири долара дорожчий, але що в цьому мені подобається, що тут є ковпачок. Тут ковпачка немає, просто жало, ти не можеш собою, ну, ти можеш фізично собою переносити, але треба буде чимось закривати жало, щоб його не пошкодити, не зламати.
А цей має ковпачок, і я думаю, функціонал тут побільше. А можливо, ідентичний. Подивимось, бо я його ще не розпаковував, зрівняємо з габаритами і так далі. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою ось таку проведену роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.